Пункт один крапка вісім Правил дорожнього руху України. Обмеження в дорожньому русі, крім передбачених цими правилами, можуть бути запроваджені в установленому законодавством порядку. Обмеження дорожнього руху або заборона руху можуть бути організовані на підставі ордеру, виданого Укравтодором, службою державного органу виконавчої влади або місцевого самоврядування, який має бути узгоджений з органами Національної поліції. Без ордеру обмеження дорожнього руху або заборона руху можуть бути організовані у разі стихійного лиха або під час виконання аварійних робіт. Умови запровадження обмежень дорожнього руху, не передбачених даними правилами, зазначені у статті двадцять шість і двадцять шість один Закону України про дорожній рух. Недотримання вимог нормативних актів є неправомірним. Друзі, бажаю вам вдало скласти теоретичний іспит з водіння у сервісному центрі. Екзаменаційні маршрути практичного, практичні екзаменаційні маршрути для вашого міста, будь ласка, дивіться у відповідному плейлисті на каналі. До зустрічі на дорогах!